Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у новенький влог. Я м, трошечки для вас познімала блошиний базарчик, ви мене просили. Насправді, я коли там буваю, я ну, намагаюся щось для вас зняти, якщо виходить, так? От, тому періодично в моїх влогах можна побачити, як виглядає цей базарчик. І е, цими вихідними у нас просто дощить, от без перестанку. Дощ він або лє, або моросить. Нема такого от моменту, щоб він просто зупинився. Він постійно йде. А, от, і тим, тим не менше, я все рівно пішла на базарчик, там ще є, знаєте, такий павільйон критий, тобто він накритий. І як такого базару не було на вулиці, там буквально декілька людей, а всередині, ми зайшли всередину, погуляли, подивилися, я трошечки для вас познімала, тому записую цей влог. Хотіла показати аромати, які я носила цим тижнем, от які мені сподобались насправді. Це мої новинки, які я купила на блошиному базарчику, ви вже їх бачили. Це Ланком Трезор Лануїд, класичний той який, просто шикарний, неймовірний аромат, він солодкий, це там цукерки, це така тягуча карамель з відтінками кави, дуже класний, такий сучасний, дуже приємний е, гурманський аромат. Ну, супер. Супер. Мене питали, от що обрати, цей чи оцю новинку Intense. Друзі, я не знаю, треба все ж таки пробувати, того, що в Intense там багато такої вишневої пудри, вишнево-мигдальної навіть пудри. Також дуже гарний аромат. Я не могла скласти якесь певне враження про нього, але я нанесла його собі сюди на плече а, зранку. От я щось тестувала, от нанесла так на плече, я люблю, щоб пахло, знаєте, коло носа, але не дуже близько. От, і я пішла на курси, я вдягнулася, тобто я вдягнула щось з довгим рукавом, і я не відчувала цей аромат. Потім, коли я прийшла додому ввечері, я сиділа, робила уроки, і я відчувала цей просто шикарний такий аромат, такий жіночний, ось цей такий, знаєте, пудровий, як я вже сказала, пудрово-вишнево-мигдальний, дуже приємний. Я не могла зрозуміти, що це. Я пам'ятала, що я тестувала аромати зранку, думала, може десь на стіл щось капнуло, може на якусь серветку, що це пахне, я не могла зрозуміти. Потім я зрозуміла, що це моє плече, розумієте? Тобто цілий день аромат там знаходився в теплі, тобто він був під одягом.
І ввечері, коли я зняла одяг, то це, ну, це був просто клас. Тому не знаю, мені обидва подобаються. Взагалі мені подобається Ланком, я вже казала, мені майже всі аромати Ланком подобаються, там надзвичайні бази. І от Трезори — це не виключення. Шикарні, шикарні аромати. Так, ну і ще один, який я носила, це от такий Hugo Boss Deep Red, аромат, який також багато хто з вас знає, я його також купила в залишку. Вирішила поносити, хоча я казала, що я не фанат цього аромату, я знаю, що багато людей його любили там нульових і так далі, носили, сумують якось за ним. Але ви знаєте, я носила його хоч в дощ, і мені він дуже сподобався. Він мені нагадав Тільду, Тільду від Ельдо. Там такий варений імбир. Я взагалі-то імбир не люблю, але тут він такий приварений, ніби, знаєте, не голосний, не, ну, одним словом, класний аромат е, такого вареного імбиря. Одним словом, друзі, кому цікаво, залишайтесь зі мною, додивіться цей VLOG до кінця, поставте лайк цьому відео. Дякую всім за увагу, приємного перегляду. Купила собі ось таку вкусняшку. Інжир, <laughs> той, який я полюбила в ароматах, і той, який я просто обожнюю їсти. І я люблю всякий інжир, він буває ще зелений. Ну, принаймні, я бачила, їла <laughs> зелений інжир, тобто він смачний, достиглий, просто сам по собі він от зелений. А цей а, червоний е, найсмачніший. Коли інжир супер достигший, він м'який такий, знаєте, а, солодкий, такий аж тече з нього. Це от він твердуватий, але все рівно, все рівно достигший, але ще от не такий. Звідси аж, знаєте, аж сок повинен стікати. Одним словом, просто обожнюю інжир. А, напевно, один з найулюбленіших моїх фруктів – це от інжир, манго і клубніка. Чи що, чи полуниця, <laughs> як правильно сказати. Це те, що я просто, ну я ніколи не відмовлюсь, я обожнюю ці фрукти і ягоди. Одна штука шістдесят центів. Ну, він досить великий, як ви бачите. Такий поменше коштує тридцять копійок, але він зовсім зелений, такий дуже твердий. Ось це шістдесят копійок, це виходить що? Це виходить два сорок от за чотири штучки. Дороговато, але в сезон можна собі дозволити таку смакоту.
В Дюссельдорфі дощ, а ці гуси пасуться. Давненько я їх не бачила, до речі, цих гусей. Десь вони, напевно, жару, в жару сиділи десь біля річки. А зараз знову вийшли пастися в центрі. <laughs> До речі, їх заборонено годувати, взагалі заборонено. Тобто за це навіть можна штраф отримати. Ні хліб, нічого їм не можна давати, вони тут ходять, траву їдять. Або в них є годувальниці там біля річки, ну, їх годують. Я не знаю, чим там їх годують, але одним словом заборонено їх годувати. Дівчата, закохалася ось такий плащ. Це саме плащ, це плащовка. Не, не тренч, а саме плащ. Не знаю, він мені так подобається. Скажіть, що ви думаєте, личить він мені чи ні? Ну, я просто вже другий день не можу його викинути з голови. Ціна шістдесят п'ять євро, трошки мене жаба дусить. А так то за рахунок, напевно, цих кнопок він мені так сподобався, не знаю, просто не виходив в мене з голови. Міряю також такі штани, типа джинс. Банани, чи як вони називаються. Ну, їх точно візьму, тому що вони тринадцять євро. Коштували сорок. Зараз тринадцять, що це таке? А, це манго. Ну, такі осінні. Такі, знаєте, штани не дуже люблять чоловіки, тому що вони, ну, типу, асексуальні. А я дуже люблю такі всякі, якісь такі трішечки дивні речі. Так що буду брати. Вони якісь такі, знаєте, болотного такого кольору. У мене є такий плащ, до речі, також манго, схожого якогось такого кольору. О, так що ці візьму, а за плащем поплачу, тому що, ну, дороговато для мене.
Aber ich schwöre es Ihnen bei allem, ich habe meinem besten Freund, der Händler, tausend Euro gesagt, wenn Sie die Rand. Aber meine Lieblingsschwägerin ist Iranerin und äh, hat sie zuletzt gehabt, war meine besten Freund.
Aus wo? Das Böhmisch.
Նուրբ սիրուն բան է։ Չէ, այ։
Extra, ja? Ja, stimmt. Okay. Ja, ja. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Gut,
Дуже мені подобаються різні от античні речі. Такі всілякі там старовинні шафи, картини, вази. Просто обожнюю. Оці килими такі старі теж я дуже люблю.
Гуляю з Мічем, дощ моросить. Сьогодні прям злива була, але дощ не припиняється. Тобто або моросить, або лє. Так відбувається. Ми все рівно вийшли на прогулянку. Я люблю осінь, <laughs> але я не очікувала, що вона буде така дощова от на початку. Просто страшні дощі, так якось різко воно помінялося. І, ну, не холодно, але так, знаєте, сировато. Хоча ще дерева от зелені стоять, деякі жовтіють, бачите, вже трава геть всохла, листя опадає, а деякі дерева ще зелені стоять.